Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. Так, протягом доби російські окупанти атакували Україну, застосувавши десять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України вісім з них було знищено.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.